Вас вітає Дніпровський фаховий коледж радіоелектроніки. Сьогодні світ швидко цифровізується, стрімко розвиваються автоматизація, штучний інтелект, інтернет речей та високотехнологічні виробництва. У нашому коледжі ти отримаєш освіту, яка поєднує дві найактуальніші сфери – IT та сучасну електроніку. Спеціальність F7 комп'ютерна інженерія, обслуговування комп'ютерних систем і мереж. За час навчання здобувачі вчаться будувати, налаштовувати та обслуговувати комп'ютерні системи різного рівня, знати апаратне забезпечення ПК, серверів і периферійних пристроїв, програмувати, працювати з операційними системами Windows і Linux, забезпечувати кібербезпеку систем і даних, використовувати сучасні інструменти адміністрування, моніторингу систем. Спеціальність G5 електроніка, електронні комунікації, приладобудування та радіотехніка. Електроніка. Ми навчимо вас проєктувати роботизовані електронні схеми і системи на базі сучасних компонентів, пристроїв з використанням сенсорних технологій, створювати системи «Розумний дім», бездротові та дротові мережі і технології інтернету речей, застосовувати алгоритми штучного інтелекту для аналізу даних і керування розумними електронними системами, використовувати програми моделювання, виявляти та усувати несправності електронних і робототехнічних пристроїв. Електронні комунікації та радіотехніка – це сучасні технології передавання та обробка інформації. Ми навчимо будувати телекомунікаційні системи, мобільні мережі, мережі оптоволоконного, супутникового та радіозв'язку, виконувати діагностику та моніторинг каналів передачі даних, програмуванню і захисту інформації, використовувати кібертехнології для захисту даних. Інжиніринг кіберсистем. Якщо вам цікаво створювати сучасні цифрові та комп'ютеризовані системи, ця програма саме для вас. Ми навчимо практичному проєктуванню від схемотехніки та моделювання до розробки прототипів і впровадження кіберфізичних рішень, аналізувати функціонування складних систем, забезпечувати їх надійність, кіберзахист, інтеграцію з датчиками, мережевими сервісами та хмарною інфраструктурою, використовувати сучасні інструменти для створення інтелектуальних систем. Інженерія та захист мережевих систем. Здобувачі вчаться проєктувати телекомунікаційні системи та комп'ютерні мережі, розуміти принципи передавання даних, побудови сучасних каналів зв'язку і функціонування обладнання, що забезпечує роботу інтернету та цифрових сервісів, адмініструвати мережеве обладнання та організовувати кіберзахист складних систем, аналізувати загрози, запобігати кібератакам, оптимізувати мережеві архітектури та впроваджувати сучасні технології передачі даних, забезпечувати безпеку корпоративних та телекомунікаційних мереж.
Випускники працюють у різних галузях IT та електроніки, від технічної підтримки, адміністрування комп'ютерних систем і мережевої інфраструктури до розробки, налагодження та сервісу електронних, робототехнічних, телекомунікаційних і кіберфізичних систем фахівцями з кібербезпеки. Вони знаходять роботу в IT-компаніях, провайдерах, службах мобільного та інтернет-зв'язку, телерадіокомпаніях, на підприємствах, що впроваджують мережі передачі даних, системи автоматизації. Коледж радіоелектроніки поєднує якісну технічну освіту з широкими можливостями для творчого та особистісного розвитку здобувачів. Окрім професійної підготовки, тут активно працюють різноманітні технічні гуртки і творчі студії. Широкий вибір позааудиторної діяльності допомагає розкривати власні таланти, розвивати комунікаційні та креативні навички. Коледж має розвинену спортивну інфраструктуру, сучасний спортивний зал, тренажерні зони, поле зі штучним покриттям. Працює велика кількість спортивних гуртків. Команди коледжу регулярно беруть участь у міських і регіональних змаганнях та здобувають призові місця. Приєднуйся до нашої команди, відкривай для себе світ сучасних технологій. Коледж радіоелектроніки – старт твоєї IT-кар'єри.